Вітаю вас на моєму каналі. Ось в мене в садочку цвітуть ось такі квіточки, назву не пам'ятаю, але зараз ось тридцяте серпня, вони ще не червоні, а коли вже стає осінь, вони стають червоненькі. Тому пора збирати картопельку. Завжди збираємо ще в серпні, десь двадцять четверте, двадцять третє. Починаємо, розпочинаємо збирати, а цьогоріч дуже, досить зелена така хмелина, тому будемо починати ще на перший раз трусити тридцятого серпня. А в понеділок вже відправимо діток до школи. Тому їдемо на поле, я вам покажу, яка в нас цьогоріч картопелька. Хмелина зелена. Це тут у нас була рання, ми її вже витрусили, рання хмелина посохла. Картопля цьогоріч рясніша. І навіть я вам скажу більше. Може, через камеру вам так не покажеться, але я вам скажу, що досить велика. Є ось така величенька, яка береш у руку, і вона ось на цілу руку. Ось така картопелька. Є навіть ще більша. Але таку ж навіть тяжко обибра-, оббирати таку величку. Картопля сорту у нас тайфун. Всередині жовта, трішки розварюється. Ну, якщо забудете це, як поставили варитися пюрешку, то можна і розваритися повністю. Супові теж вона трішки розварюється. Розсипчаста, м, смак нагадує колишньої андрети сорту. Якщо хтось знає, пам'ятає сорт Андрета, тому ось так нагадує сорт. Треба поскидати ось це бадилля, щоб показати, яка вона картопелька, тому що за цим зеленим бадиллям не видно навіть, яка картопля. Навіть поганувато збирати. Зілля такого то немає, а бадилля ось зелене. Тому що ми ось цьогоріч не дуже і спішили її збирати. Збираємо самостійно, діти, двоє внуків, ось дехто на що таке ось сердечко собі гарненьке. Є ще в мене ось такий маленький помічник.
Мама ставить на ніч телефон на зарядку.
В селі немає вихідних ні малому, ні великому. Якщо збирати картоплю, то всі разом гуртом на поле, і там собі <laughs> можна чи лежати, чи сидіти, чи бігати, чи збирати. Але бути всім разом на полі. Тому що вдома нікому, нікому глядіти. Коли ще як був свекор, дід, то завжди лишався нас дід глядіти. А ось навіть внучка й теж збирає. Каже, мамі за роботою ніколи приїхати допомагати, то мусить внучка з внуком допомагати бабі збирати картопельку. А що, кажу, диру не любиш, то тоді збирай картопельку.
Іван вже скидає хмелину. Так краще їм збирати, тоді легше собі збирати. Ось це наш найстарший помічник. Три рочки, а він же в нас на картопелька збирає. Ось бачите, теж собі хоче так підкидати картопельку. Трішки збираємось, трішки граємось, але вже помічники допомагають. Поки ми прозбирали, поки чоловік зараз натрусить знову. Діти прийшли, ось тут у нас так деревцятка з одної сторони ростуть, і тут у нас завжди є ожина. Тому ось вони пішли провірити. Так, може дехто скаже, що діти, грязні руки, невмиті, пішли собі збирають немиту ожину їдять. Але я скажу, що це село. Якщо їм хочеться, я не можу заборонити. Вони втомилися. Звісно, вода є, можна помити руки, але вони собі познимали рукавички і йдуть їсти. Зараз ще одну дорогу витрусимо, позбираємо і вже будемо їхати додому. Я вам скажу, що є картоплини, що по кілограму. Ну, таку картоплю, звісно, я не беру не на ринок. Я її відкидаю собі, десь там використовую. Але коли її розрізаєш, вона не дуплиста, ціла. Бо багато людей бояться купувати ось таку велику картоплю, тому що, кажуть, її розріжеш, і там буде дирка всередині. Але ні. Я вам скажу, що, напевне, картопля – це наш другий хліб. Не знаю, як у кого, як де, але у нас гречку їдять, але рис, гречку, макарони їдять, але ось картопелька смакує в будь-якому виді. Жарена, варена, запечена, ціленька, смажена, деруни, запіканки з картопельки. Все любимо, фарширована картопелька, тушена картопелька. На огні запечені. Картоплю смакуємо в будь-якому виді. І можна готувати її кожен день, і вона не набридає. А от є такі люди, що більш куштує їм, смакує їм гречка, рис. Ну, це, напевно, хто як любить. Ось така в нас сьогодні і сонячно, і вітряна погода.
Подивіться, яке гарне небо. Дякуючи Богу і нашим захисникам, ми збираємо врожаї картоплі і будемо відпускати наших діток на перший дзвоник в школу. Ось подивіться, яка гарна рясна ожина. Ну їм так хочеться скуштувати її немиту, не дочекавшись, коли приїдемо додому, тоді вже вона їм не хочеться, не хочуть її тоді. Саме хочеться смакувати ось таку зібрану зі стебла. Ця ожина кисліша, ніж лугова ожина, завжди кисліша, ніж лісова. Лісова ось така аж чорнява, блискуча, а ця ось така синенька, сивенька. І трішки кисліша.
Я должна на тебе кричать буде. А я тобі чого?
Навіть були такі роки, що ми приїжджали, назбирали і заварували компотики.
Ну, що так показати. Лучше так, типу, то воно що в пилюці.
Варила також колись варення з ожини, але потрібно довго варити і цукру багато додавати, тому що кислувата. Зараз мені будуть писати, казати багато, що дитина їсть немиту ожину немитими руками.
Води, води.
Але їй же це смакує, цій дитинці, цьому хлопчику.
Вона. О.
Подивіться, як він гарно її збирає і смакує. Уже аж ручки синенькі від ожини.
А мене дивись до баб.
Тому, позбиравши картоплю, веземо її додому, вигружаємо в гараж, стоїть вона в холодку, тут можна нам перебирати в будь-який час, хоч дощ, хоч ні. І ось цю картоплю нам ще потрібно посортувати більшу, насінневу і дрібну свиням. Що ми і завжди робимо. Ось така перебрана картопелька має вигляд в сітках. Тому, кому цікавий сорт Тайфун, картопля всередині жовта, смачна. Хто з Рівенщини, можете замовляти. Гуртова ціна п'ятнадцять гривень за кілограм. Це ми набрали в сітки нас на замовлення. А зараз покажу ще в льохові. Це в нас ось дрібна, свиням буде корові варитися. Це другий засік буде насіннева в нас. І ось це в нас два ще засіки. Ну, це ж я вам казала, це в нас іде початок. Ще ми почали збирати. Ще до кінця в нас довго, тому засіки всі будуть повні. Це тайфун також другий засік. Є більше, є менше.
Тому, так як я вже казала, кому цікаво, кому потрібна картопля смачна. У нас аж три корівки, тому на гною у нас все вирощено, натуральне добрива. А це в нас ще сорт Рів'єра, це ми лишили на насіння. Це рання картопля, яка лишилася на насіння. Будемо весною вже садити. Я вам скажу, так здається, ще не садили, вже викопали. Ну, Рів'єру викопали, тайфун ще не викопали, але ось збираємо. Зараз зима скоро прийде, побачите, знову буде треба, потрібно буде садити картоплю. Гарна велика картопля. Тому цьогоріч врожай, нічого, аби тільки зберігалася гарно ще. Минулі роки зберігалася добре, нічого Бога гнівити. Недільку віддихнули, а в понеділок відправляємо діток в школу. У нас сільська школа, дев'ятирічна, Іллінська. Внуки пішли в місто, хто в садочок, хто в школу. А ми відправили своїх в школу
Але точно знаю, серед них майбутні вчителі, лікарі, айтішники, захисники, науковці, блогери, програмісти.
здобувати знання.
Але сьогодні всі вони першокласники.
Всім вам дякую за перегляд мого відео. Зустрінемося знову.